Сижу такой себе біля свого будинка. Спілкувався тільки що, не буду казати з ким, тому що є таке прислів'я: хай ліва рука не знає, що робить права. Багато справ роблю. Зараз сирену оголосили, присів тут біля свого під'їзду поспілкуватися по телефону з людьми. Вчора багато справ було, навіть у Полтаві був. Зайшов був відправити документи на почту і отримав відразу лист від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Де їх там раком поставив так, що не знаю, що мені відповідати. Но про это потом зроблю ефір. Дзержинский районный суд. Отправил сегодня листа Укрпошта, вес 1 килограмм 80 грамм. От уявіть, сколько надо було надрукувати. От тут на кілька листів опис. На два листа на 4 сторінки. На 1 килограмм, на 1 килограмм отправил, короче, доказів. До чого я это все? На сьогоднішній день ми маємо зрозуміти одну цікаву річ. Як ми живемо? Для чого ми живемо? Що таке соціум, що таке егоїзм і як ми маємо себе проявляти в соціумі. Тобто, чи ми живемо виключно самі для себе, чи ми живемо для того, щоб самим собі зробити, блін, листи полетіли, вітер пішов доганяти листи. Чи ми на круг навкіля себе зробимо такий соціум, зробимо таких людей завдяки цього якісного життя нашому егоїзму потім стане краще жити. А якщо ми цього робити не будемо, то погіршуватися умови будуть все більше і більше, звужуватися будуть наші права і свободи, якщо ми не будемо захищати загальний соціум. І нас поставлять раком в позу зю. Завжди в різні часи взяти історію там римлян, взяти історію там феодалів, взяти історію, коли було рабовладельчество, рабовласництво, коли були раби. Завжди були Власники, еліта, ну от назвемо їх еліта. Еліта — це в радянські часи партія КПСС. На сьогоднішній день це президенти і Верховна Рада, парламент, там, міністри, Кабінет міністрів. І вони завжди хочуть собі мати обслугу, яка має їм покорятися і яка має виконувати все те, що вони там вигадують для забезпечення їхнього гарного, кращого життя. І от ми маємо розуміти, що є 1% всього населення України. Ну, колись було 52 мільйона, сьогодні вже менше 20 мільйонів. І от з этого населення України є 1%, це так звана влада. Президент, парламент, Кабінет міністрів — це, ну, максимум 1% всього населення. 4% — це ті, які їх охороняють. Це СБУ, суди, виконавча служба, Національна поліція, навіть Міноборони. От це 4%, які охороняють так звану эту еліту. І для них создані умови гідної зарплати, соціальне забезпечення, влада, зброя їм надана, Міністерство юстиції їх підтримує. Ну, повністю вони всі, це назовем системою влади. І є 90% населення, які робочі. Раб на очах, робочий. От берем розуміння мови, корінь. Есть слова с одним корнем, есть слова, где два корня есть. И вот рабочий, раб один корень и очі второй корень. І от 90% населення різниці нема. В шахтах вони працюють, чи на заводах, чи в тролейбусах водії, чи таксисти вони, чи на фірмі вони там працюють, чи айтішники вони. В зависимости от того, якою вони діяльністю займаються, вони більше мають просто економічного забезпечення, тому що більше отримують кошти від своєї діяльності. Хтось розумом собі заробляє більше, хтось фізично собі заробляє, там рельси ложать чи яку-то іншу роботу виконує. Від цього вони мають якийсь зиск именно заробітну плату. Заробітна плата — це теж за роботу, за раба. І от я назвав 1% цієї еліти, яку захищає 4% система, 90% це ті, які все обслуживають, платя податки і обслуговуючи їх, олігархів этих, это 95%. А є ще 5% людей, які розуміють, що відбувається.
Дуже гарно розуміють. І серед цих 5% багато людей не бажають проявляти себе, не бажають ділитися своїм розумінням, що вони прокинулися, що вони розуміють, що відбувається. Вони можуть донести цю інформацію своїм родичам, своїм знайомим. А ті, які з цих 5% прокинувшихся починають проявляти себе, їх система пресує. Возьмем Віктора Цоя, убили. Возьмем Ігоря Талькова, убили. Це ще в радянські часи. В наші часи української незалежності Черновола старшого убили. Скрябіна Кузьму убили. Менш значимих людей. Елена Файст, Остап Стахів, потом Денис Корнеев, Андрей Рачок, Михайло Ковальчук. На них открывают 109 статью, потому что они имели сміливість об этом заявить в прямом эфире. Они не настолько сильно мають популярність, як Віктор Цой, Скрябін, Тальков, Черновол. Вони не такі відомі, вони, ну, не мають таку популярність. Но вони все одно мали намір проявити себе і сказати це публічно в ефірі, щоб поділитися на всю страну і на закордон, хто їх буде дивитися, про те, що тут відбувається в Україні. Люди, надо, як говорив Діма Павліченко, це юрист з Києва, надо свою свідомість налаштувати гідно для розуміння. Надо налаштовувати свої розумові здібності настільки, щоб не переходити черту, за яку можуть отак от посадити, за яку можуть отак от закрити, як беспределом на сьогоднішній день займається вот эта система захисту этой элиты. А элита будет и дальше нас нагибать, намагаться і робити з нас обслугою. Когда-то называлось это рабы, потом называлось это феодальный строй, потом назывались в римском праве патриции там и інше остальное. При радянських часах називались робочі і члени партії. Тобто різниці нема, як це буде влада преподносити і називати. Головне те, що ми будемо отут мати, і головне, що ми будемо прокидатися, і як ми будемо себе проявляти в этой жизни. Прошу прокидатися, прошу себе проявляти. І не переходить межу, щоб залишатися на волі і захищати свої права і свободи. Чим більше буде таких людей, які прокинуться і будуть захищати свої права і свободи, тим краще ми облаштуємо своє життя, і тим краще навколо нас буде життя вільне і будуть наші права захищені. Розумійте, будь ласка, це правильно.